Три ситуації, коли ви дозволяєте людям наступати вам на горло. Скоріш за все, ви бували в ситуаціях, коли не змогли чомусь сказати «стоп», хоча відчували дискомфорт поруч з людиною. Ви їдете в таксі, а водій безперервно розмовляє по телефону або з вами. А ви боїтесь, що він поставить вам поганий відгук і не зупиняєте його. Манікюр. І майстриня без кінця розмовляє. А для вас це єдина поблизу класна майстер, і ви не хочете її втратити. Ви на роботі, і якась колега ставить вам нескінченні питання, хоча ви дуже зайняті. А ви не хочете просто виглядати недружелюбно. В таких ситуаціях можна сказати: мені комфортно було б побути в тиші, дякую за розуміння. Просто і чітко. Це ваші особисті кордони, і вони заслуговують на повагу. А в коментарях напишіть, які у вас були схожі ситуації.